Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. В Україну повернули тіла ще тисячі загиблих військовослужбовців. Стрілянина на полігоні на Чернігівщині. Курсант вбив двох військових. Шахраї ошукали двох мешканців Кам'янеччини. Я Ольга Захарченко. Маємо 5 хвилин на головне. Україна повернула тіла ще тисячі загиблих захисників. За твердженням російської сторони, тіла належать громадянам України, зокрема військовослужбовцям. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Слідчими правоохоронних органів спільно з експертними установами МВС будуть проведені усі необхідні експертизи та проведена ідентифікація репатрійованих тіл. Ольга Стефанішина стане спеціальною уповноваженою президента з питань розвитку співробітництва зі Сполученими Штатами Америки. Про це повідомив президент Зеленський. Також тривають процедури погодження з Вашингтоном її кандидатури на посаду посла України у Сполучених Штатах, додав президент. На Чернігівщині курсант застрелив двох інструкторів на стрільбах. Як повідомляє поліція Чернігівської області, на території навчального центру курсант відкрив вогонь по інструкторах-військовослужбовцях. Внаслідок отриманих поранень двоє військових загинули. За словами очевидців, курсант здійснив контрольні постріли в голову кожному з них. Третій військовослужбовець також був остріляний, однак усі чотири кулі, як вказано, влучили в бронежилет, що врятувало йому життя. Він не отримав тілесних ушкоджень. Повідомляється, що інцидент начебто стався в момент, коли військовослужбовці виходили на вогневий рубіж двійками. Курсант раптово розвернувся та відкрив вогонь у спину. У поліції повідомляють, що стрілка затримали. Наразі триває досудове розслідування. На Хмельниччині під час перевірки документів військовослужбовця та огляду його автомобіля представники військової служби правопорядку спільно з працівниками Національної поліції України виявили боєприпаси. З'ясувалося, що чоловік перебував у щорічній відпустці і виїхав за межі району виконання бойових завдань, не здавши боєприпаси на зберігання в підрозділ. На місце події прибули слідчі, які вилучили небезпечні предмети та направили їх на експертизу. За фактом незаконного зберігання боєприпасів до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості. Правоохоронці закликають військовослужбовців суворо дотримувати законодавства у поводженні зі зброєю і боєприпасами, адже подібні порушення становлять небезпеку для мирного населення та для самих військових.
Шахраї ошукали двох мешканців Кам'янеччини. Про це повідомили у прес-центрі Кам'янець-Подільського районного управління поліції. 58-річний житель міста Дунаївці знайшов у соціальних мережах оголошення про нарахування грошової допомоги від держави. Чоловік перейшов за посиланням у публікації, де потрібно було вказати дані своєї картки, нібито для анкетування та реєстрації. Як тільки потерпілий заповнив анкету, з його рахунку зникло майже 30 тисяч гривень. Інший випадок стався з 39-річною кам'янчанкою. До неї зателефонував незнайомець, представився працівником банку та повідомив, що рахунок заявниці під загрозою несанкціонованого зняття коштів, тож необхідно негайно перерахувати усі гроші на нібито безпечну картку. Схвильована потерпіла надіслала понад 5 тисяч гривень на невідомий рахунок і лише потім зрозуміла, що це були шахраї. За даними фактами, поліцейські відкрили кримінальні провадження та наразі встановлюють усі обставини. У Хмельницькому відбудуться відкриті обласні змагання «Сила духу Поділля». Хмельницька обласна військова адміністрація запрошує військовослужбовців, ветеранів війни, членів їхніх родин та родини загиблих чи померлих захисників і захисниць України долучитися до цієї спортивної події. Мета змагань – це соціальна адаптація та реінтеграція у цивільне життя, фізкультурно-спортивна та психологічна реабілітація, популяризація спорту як інструменту відновлення та інтеграції, також розвиток спортивних осередків у громадах. Захід запланований на 16 та 17 серпня на двох локаціях – це вулиця Проскурівська, 81, СК «Поділля» та вулиця Прибузька, 3/1, ДЮСШ номер 3. Реєстрація учасників триватиме до 13 серпня. Дякуємо Збройним силам України за захист та за сьогоднішній день. Дякуємо вам, що обираєте Перший Подільський. Наразі ми прощаємось, але вже готуємо свіжу порцію новин. Тож до зустрічі. На все добре.